Вітаю, друзі, на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом-міжнародником Максимом Несвітайловим. Вітаю, пане Максиме, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, не забувайте про те, що кожен лайк, підписка, комент – це те, що просуває наше відео у соцмережах. Тож, будь ласка, не оминайте боком і підтримайте наш канал. Ми працюємо для вас. Ми починаємо. Пане Максиме, двадцять четвертого січня у Польщі розпочинається загальнонаціональний мітинг фермерів, які просять захистити їхній бізнес від експорту, імпорту з інших третіх країн. Ну, звісно ж, в першу чергу мається на увазі Україна. Дуже добре пам'ятається приїзд пана Дональда Туска, його називали здоровим паном Дональдом, так, якось відсилаючи нас до Трампа. І він запевняв, що все буде ок, ми все порішали, так би мовити, і все буде добре. Однак бачимо, що якихось великих суттєвих змін у колах фермерів польських немає. Чого очікувати? Тому що зараз лунають такі наративи про те, аби після вступу України до Євросоюзу заборонити експорт українських е, сільськогосподарських товарів, так, на десять років. От до чого це все може призвести?
Ну, скажу так, поки що на моїй пам'яті єдиний адекватний Дональд – це Дональд Дак з усіма <laughs> нам відомих мультфільмів. А, а з приводу того, ну, наскільки Туск може повпливати на цю ситуацію, є великі сумніви, тому що, ну, перш за все, це така дуже заполітизована історія. Ми ж знаємо, що її підігріває там Конфедерація, та й, в принципі, Туск не особливо хоче вступати в конфронтацію з е, консерваторами, е, з фермерами, тому що все-таки аграрний ринок, він, ну, такий займає значну долю в Польщі, тому е, ця ситуація продовжується довго, і влада, в принципі, не намагається нічого робити, особливо, щоб їй протистояти, а навпаки, там от, закликає Єврокомісію і інші органи е, Європейського Союзу переглянути це рішення. Ну, що хотілося б, знаєте, от якби у нас була змога передати повідомлення польським фермерам, хотілося б їм сказати, що, ну, якщо вам не подобається те, що е, через вашу територію транзитом іде українське зерно, ми подивимося, як вам сподобається, коли через вашу територію транзитом будуть їхати російські танки. Не знаю, що ще сказати на цю ситуацію. Це така, знаєте, відірваність від цієї реальності, дійсності, в якій ми перебуваємо. Якби ми проти там, в мир, в мирний час посилали до Європейського Союзу і дійсно там загрожували просто, просто так економіці Польщі, нам просто так давали якісь преференції, не через те, що у нас відбувається найбільша війна з часів Другої світової на європейському континенті, а от, от просто так, тоді б, ну, логіку в цьому можна було знайти. Але поки що це виглядає, ну, Ну, принаймні, несерйозно з боку Польщі також, не відповідно до їх амбіцій, тому що вони ж там мають амбіції конкурувати навіть з Німеччиною, якось там і протистояти, і е, боротися за лідерство в Європейському Союзі. А це зовсім не поведінка лідера, це поведінка дуже незріла.
Чи вдасться їх переконати? Чим це все може завершитися в перспективі, те, що маємо зараз?
Чим це може завершитись? Ну, ми просто знайдемо інші шляхи для, для транзиту, і цей пошук уже триває, пропускні спроможності там з Румунією збільшуються, наприклад. Румунія взагалі в цьому вбачає величезний потенціал, там і магістралі нові для цього збираються будувати і так далі. Тобто там процес рухається, вони розуміють, що для них це насправді вигідно, там немає такої заполітизованості цього питання. Країни Балтії в той же час пропонують свої послуги як логістичних хабів. Тому, ну, варіанти будуть. Звісно, Польща – це, мабуть, просто такий найкоротший, найзручніший шлях, але, ну, слухайте, якщо вони обирають таку позицію, то ми ж не можемо бити з головою об стіну. Мені здається, все залежно від нас в цій ситуації ми зробили, але повністю йти на там всі умови і поступки, ну, це було б абсурдним.
Ну, і якщо вже згадували на початку нашої розмови про Дональда, то пропоную до іншого перейти, мостик через океани і до Америки. А там у штаті Нью-Гемпшир праймеріс програла Нікі Гейлі, програла якраз таки Дональду Трампу. Рахунок п'ятдесят три цілих дві десятих відсотка у Трампа, сорок п'ять і сім у пані Хейлі. Зазначається аналітиками, оглядачами, що це дуже важлива перемога Трампа, оскільки там одразу ж і фінансові потоки, партнери, інвестори звертають на нього увагу як на лідера. Однак одночасно пані Гейлі зазначила, що вона не збирається складати просто так руки і буде далі боротися. В контексті усіх судових справ навколо Трампа, всіляких скандалів і так далі, це можна називати такою суттєвою його перемогою і шляхом, от першим кроком на шляху до президентства свого? Чи все ж таки це один з таких етапів незначних?
Ну, скажу так, ці скандали не так, щоб сильно повпливали на його електорат, тому що ті, хто голосують за Трампа, знають, за кого не голосують. <laughs> Ну, не було такого, що він там був якоюсь суперпорядною людиною з чистою репутацією, і потім з'ясувалися про нього якісь скандальні факти. Він брав участь в реслінгу, я не знаю, там е, голив реслерів прямо на рингу, е, він брав участь в прожарці, у нього там купа було різних сект, скандалів, він випустив цілу книжку про те, як не сплачувати податки, про те, як там шляхом через банкрутство тільки збагачувався і так далі. Ну, тобто електорат за нього голосує, бо Бо їм подобається такий Трамп. І оці всі додаткові скандали і суди, вони на електоральне поле його не сильно впливають. Вони навпаки, от там в певний короткий проміжок часу можуть е, тільки згуртувати його особливо таких активних прихильників. А ось єдине, звісно, що може дійсно вплинути, це от Верховний суд, якщо він ухвалить це рішення, що Трампа можна не допускати до виборів, то це вже буде зовсім інша історія, це вже може дійсно повпливати. Нікі Гейлі, ну, слухайте, програла Нью-Гемпшир, але, ну, розрив, ну, не якийсь такий суперколосальний, там не якийсь там вісімдесят на двадцять чи не сімдесят на тридцять. Тому, звісно, поки що шанси в неї невеликі. І звісно, що Трамп основний претендент на вихід в другий тур саме від республіканської партії і на цю лобову зустріч з Байденом. Але, ну, якщо трапиться така історія, що Трамп зійде з перегонів, то перш за все я захочу побачити обличчя Рона Десантіса. Ну, я прям би заплатив за це, щоб подивитися, <laughs> який у нього буде вираз в цей момент. Ну, а по-друге, звісно, це буде і класно для нас, тому що в випадку, якщо Нікі Гейлі вийде в другий тур, то там вже для нас не матиме такого великого значення, хто стане президентом, тому що там можна бути, можна буде бути спокійним, якось так скажу.
Можете пояснити нашому глядачу, мені, зокрема, оцей от праймеріс, це про що? Це що це таке? Тому що в нас же ж в Україні такого немає, і чому до цього така велика увага?
А, якщо коротко, е, ну, наводити, якщо наводити аналогію, це от вибори в Штатах відбуваються в два тури, тільки у нас це е, загальні вибори, де там ідуть всі кандидати, ми обираємо. А якщо ніхто в першому турі не набрав п'ятдесят плюс відсотків, то е, починається другий тур, в нього виходять два кандидати, які набрали більшу кількість голосів, і вже з них обирають. В Штатах все відбувається зовсім інакше. В Штатах спочатку відбувається перший е, партійний тур виборів, от е, у демократів і у республіканців. Е, і там внутрішньопартійні висуваються спочатку кандидати, там внутрішньопартійні вибори умовно проводяться. Е, от там від республіканців, там Трамп, Гейлі, умовно, там Десантіс і так далі. В частині штатів проводяться праймеріс, це закрите голосування. В части, в частині штатів більш такі традиційні, але застарілі кокуси. Там <laughs> взагалі окремий прикол, вони там збираються в різних там приміщеннях, школах, церквах і так далі, проводять відкриті дебати, там е, сперечаються, і потім, е, от, наприклад, знаходяться в цьому приміщенні такі, от хто за того кандидата йде в правий угол, то хто за того в лівий угол, і потім вони отак от ходять по тим куткам, поки е, ну, плюс-мінус ну, там не розподіляться. Якщо ви там десь менше п'ятнадцяти відсотків людей в кутку, то все, вони вже за цього кандидата не голосують, вони мають розбрестись по іншим куткам, до інших кандидатів. Ось так приблизно кокуси відбуваються. Тому а, ну, це там орієнтовно. А потім вже другий національний тур, де виходять два кандидати, але там знову ж таки не загальнонаціональні вибори, тобто може в чисельній кількості людей проголосувати за одного кандидата більше, але виграти інший, тому що голосують не за кандидата, а за виборщиків. У різних штатів різна кількість виборщиків. І от, наприклад, візьмемо там якийсь просто умовний штат, де є десять виборщиків. І, наприклад, п'ятдесят п'ять відсотків проголосувало за те, щоб за кандидата від республіканців. І до нього йдуть не, там, не половина голосів, не шість голосів, а всі десять голосів. Тобто неважливо, що майже половина проголосувала за іншого, всі голоси всіх, всіх десяти виборщиків йдуть за цього кандидата. Тобто переможець отримує все умовно.
То це один такий проміжний етап відбувся в одному із штатів, так? Там був раніше кокус.
Да, да, це, це всього лише в, в одному із штатів, і потім вже в кінці сумарно е- там буде вирішено, хто саме стане кандидатом.
Тобто у нас буде така історія протягом цього року, коли ми будемо бачити таких праймеріз та кокусів більше сорока разів іще, да? Тому що там загальна кількість штатів п'ятдесят, вже в двох, здається, штатах була подібна історія, так?
Угу.
Кокус і праймеріз, тому будемо стежити надалі. І наостанок, пане Максиме, я хотів запитати, також повертаючись до історії про всілякі страйки і так далі, ось зараз з'явилася інформація, що німецькі залізничники розпочинають найдовший в історії країни страйк. У Франції теж масштабний такий фермерський страйк. Ну і бачимо, що готуються знову ж таки до продовження страйків у Польщі в контексті України. Якось це все виглядає дуже мирно. Я поясню чому, тому що в контексті Третьої світової або Четвертої світової війни, як дехто її вважає, яка вже начебто нібито розпочалася, багато хто, хто говорить, це якось ну нездорово виглядає, коли люди турбуються зовсім не про те, не про захист, не про оборонку свою і так далі, а про добробут фермерів, так, і різних інших цивільних. Е, от як ви вважаєте, чому це відбувається? Е, чи це якась проблема з комунікацією, чи самі політики не усвідомлюють важливість цього етапу історії світу?
Ні, ну тут справа в тому, що розвинуті демократії, вони дуже складно перелаштовуються на нові реалії, особливо стають на військові рейки. Тому що Поки ж на собі Європа не відчуває цієї війни прямо так. І це ми можемо тут говорити, що там гібридний формат Третьої світової, він, він вже триває. І він дійсно може перерости в більш гарячу фазу. А, але, ну, десь на Заході поки це відчуття таке, ну, дуже, знаєте, таке відносне, щось таке супер, супер теоретичне. Якщо ми навіть згадаємо нашу країну в двадцять першому році, і от стояли вже війська під кордонами України, і багато хто там, багато зливів були, говорили, що, що буде війна і все. І нібито такі, ну, нібито, мабуть, і буде, але ну, якось ну, не те, щоб і віриться. І от Європа десь перебуває приблизно в такому стані. Це при тому, що у них ще під кордонами ніхто не стоїть е, жодними військами. Тому не дивно, що там такі е, процеси відбуваються, якісь такі звичайні, ну, мабуть, нормальні процеси для розвинутих е, демократій. Поки що от усвідомлення того, що війна з тиранією вже триває, і якщо от все продовжувати в такому ключі, в цій війні не перемогти, вона ще, це усвідомлення не наступило, ну, принаймні серед більшості людей. Але влада в цьому напрямку непогано рухається, там, свідчення тому що це ці навчання, найбільші навчання НАТО там з вісімдесятих років, здається.
Ну, то, коротше, що стосується таких о, спостерігачів, звичайних цивільних, поки грім не грімне, так, о, і тут цікаво в цьому контексті, що в Польщі він вже ж лунав цей грім, і ракети прилітали, і найголовніше від цього страждали фермери, так, двоє чоловік, чоловіків минулого року, я нагадаю, загинуло, е, тому будемо за цим далі стежити і сподіватися, що схаменуться нарешті європейці, тому що, як не крути, мені здається, що виборці, вони спонукають політиків думати швидше, активніше, якими б вони розумними не були і як би не розуміли всю важливість цієї всієї історії, все ж таки вони дивляться, що виборцям це не так вже сильно подекуди цікаво, тому мені здається, і рівень підтримки не такий, як нам іноді хотілося б його бачити.
Мгм.
Ну, на цьому поки що все. Пане Максиме, дякую, що долучилися. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, з нами спілкувався. Дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтесь своїм лайком, вподобайкою, коментарем, підпискою. Нас також спонукаєте вам робити свою інформаційну роботу, мотивуєте нас, за що вам велике дякую. Павло Ковальчук, Фокус. До зустрічі.